Все, все, всім, всім. Чекай, о, все лагає. О, привіт всім, всім привіт. Що, колір? О, колір, да. А ти мені вже бабки видав? Ти мені вже бабки видав? Чи гімняного кольору? А, ні, ні, в мене 5. А, на. Да. І що мені робити? А, реально. Це я? Це я. Ей, можеш трошки відійти? Я міняю собі колір як не як. А чому я не міняю? Щось я не міняюсь, я вже кручу. А, це вже максимум накрутив. Ага, це я. Ну що буде? А, що тут ще? Ні, мені це темніше. Ні, я не хочу бути рожевим. Рожеві тільки дівчатки. Дівчатки. Який? А, такий. Ну, це я вже якийсь не. Фіг. Ой. Тігром. Ні, я буду червоним. О! А, чекайте. Хопа. А мені. О! А як? А я ж бабок не маю. А де зеркало? О! Давай фоточку зробимо. Ну це треба замазати. Ну це замажемо. Виріжемо. <laughs> Давай. <laughs> Капець, каже, воно огромне. What's up, guys? What's up, guys? What's up? What's up, Lilpaink vr? А, да. Куда? Мені бабки давати? Так, мені треба розвернутися і не вдаритися в шкаф. Я тестирую. А чого я так швидко не можу бігати, як ти?
<laughs> Да, я в натурі, я так само думаю. Треш? Я що, треш? Та ладно, жартую. А, стеш. Стаж. Це адмін. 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 Ти адмін. А як він може мені дати бабки, якщо він адмін? Що? А. А. Я не розстібнутий. Да. А. Типа отак? Окей. Давай. Є. Давай. Це тільки читери. Там мріяв. А, да, відходимо. Ой, щось лагає в мене. Чекай, чекай, я давно мріяв. Йоу, бро! Да. Йоу. Я зараз крашнуся. Ви це теж бачите. А чо так лагає? Що? Да, сумки бачу. Треш. Ага. Да. Продати, типу? Бляха, то на спину. Надягнув? Я не можу бігти. Ні, я на місці. Кончена игра. Ну що ти це мені гліч дав? О, все, я можу хоч трошки рухатися. Йо, ви це теж бачите? Я на місці повзу. Я на місці повзу, бро.
Ти що, це мої булочки? Чекай, я колись дойду туди. Що? Так як в тебе теж. Чекай, дай я дойду, бо ти мене тормозиш. Так, куди йти мені вже? Все окей. То моя машина де? Нічого, а де села ти то? А, до твоєї великої штуки йти? Чел, забери ті сумки, я не можу йти. Shut up, guys. Все, я тут. Ні, братан, мене сильно лагає. Мене скажено лагає. Дивіться. О, а ще вдаєш? Це не бабки, це болти. Диви, я знову в воздусі пузо. Я, походу, сумкою застряг. Та мені не та сумка, я її викидаю. Я теж. Викинься. О, все. Хоч більш-менш. Ай! Дав собі по яєчку. <laughs> А, ти сумку продаєш? О, дай мені, візьми мене там сумку, вона там валяється, може я теж візьму її. Якось. Да. Давай. А, ти вже половину продав, вже не так лагає. О, в мене бабки капають. Нормальний мільйонер. Ну ладно, я тільки 1000 метрів. Ні, вона дуже важка, забери у мене, вона дуже важка, мене в землю притиснула. Ну ладно. А, там походу не гроші, а золото. О, все. Все, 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 все. Да. А я можу себе продати свої органи? Почку. Давай, продавай мене. Все, пока я полетів в космос.
Хьюстон, у нас проблема.
Польот. Що? Ти що мене? А що це за фото? Ой, ой, ой. Ха. <laughs> Прикольно. <laughs> Впала?
Буті, що це таке? А, <laughs> мої яєчки. Я полетів в космос. Так, і що мені можна купити за цих 2700 тисяч? Ага. Почекай, почекай, почекай. Горіла. Горіла, горіла, почекай. Що це за. Скажи, що це за фотографія? А я можу так малювати? А якщо я прямо ідеально намалюю? Типу як. А, от я вам що хотів показати. Я хотів показати. Я хотів показати вам. Що я? Де? А ти рижа мавпа, де риба? А чо це я зразу? Чи ти так обзиваєшся? Чи ти обзиваєшся, мене рижою мавпою? Ні, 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 я її боюсь. Та ладно, ладно, жартую. Ой, Дискорд, а я можу адміном в Дискорді стати? А, це ще один там є Дискорд. Ну, да. Вдиш, вдиш. Ладно, жартую. Хотів прикол зробити. А, я сьогодні сидів на відео, як ось цей тип, в принципі, як ось цей тип. Да, ось цей. На YouTube подивись. Ні, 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 я сидів, коли мене лагало на підлозі. Ні, ні, ні. Знаєш, як гопнік сидить? Ну, він так сидить, ось гопнік, отак. <laughs> Покажи. Гомік? Ой, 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 о, окей, окей, окей. Бабки, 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 бабки. А, ага. Ти мене стріляти будеш, я не хочу. Давай, дай мені одного пістолета. Та тихо, давай, даю, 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 на, на. Все, вони вот, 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 вот вони.
Ура!
Бля. Дай мені пістолет погратися. Дай пістолет, палку в задницю запхаю зараз. Я вам отвечаю, йому палку цю в задницю запхаю зараз. Іди сюди. Іди, покажи мені свою булочку, я тобі покажу одну штуку. На. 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 Ой. Не надо, не надо. Не надо, не надо, не надо. А, давай. Ага, я тобі довіряю. На булочки клей, на булочки клей. На булочки клей.
<laughs> Да. О, прикольно, це як в тебе штука. Ні, віддай назад. А. Дай мені пістолет погратися. Ти чо, на мене його приліпив? Хотів на мене. Іди сюди, я тобі покажу, диви, диви, тут кров є. Во, диви. На. Бляха. Пістолет дай, сказав. Фейерверк. І тебе я зараз. Іди в дупу, фейерверкний пес. Фейерверкний пес. Де моя палка? Іди в дупу. Я хочу палку свою. Ой, ніфіга собі полетів. Ніфіга собі, давай на палку, на палку падай. Я тебе тримаю. Йо! О, у нього там пістолет повинен бути. Я застряг в дивані. Де він, блін? А де пістолет? А знаєте, що з палкою бистріше бігати? А де він пістолет купив? Ти тупо. Я хочу якогось персонажа собі купити. Коштують. Ага. Ага. Покажу на ютубі. Я тебе покажу на ютубі. Чая! Ой, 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 все, все, все. Тебе більше, тебе більше, тебе більше. Тебе більше. На. О! Ой, це було боляче. Боляче, знаєш як? О, дай мені пістолет. Дай пістолет, дебіл. Ні, йди в жопу, дай мені нормальний пістолет. Ні, він не стріляє. Я виходжу. Давай мені пістолет, сказав. Я хочу застрелитися. О, пістолет. Де, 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 де? О, о, пістолет, пістолет, реально пістолет. Зараз ми все перезарядимо быстренько. Що, йдемо перевіримо твої булочки. Витримають удар. Ха. Пішли. Ой, чекай. Та ні, ти мене застрелиш, я тебе застрелю. Ой, я собі в око попав. Ніфіга собі. Так. Ні, ти перший виходь, мадемуазель перша. Ой, я перезабувся перезарядитися. Ой!
Чекай, я пістолет викинув. Чекай, чекай. Чекай, я застану, я застану. А, ні, не. О, пістолетик. Щось вдарився, ладно. Пістолетик. Опа. Диви, як я вмію. Хочеш, я покажу фокус? Чекай, я хоч. Ай, ай, ай. Все, ніби я перезарядився. Не без цього, давай без цього, у мене пістолет є. Ти йди, йди, давай, давай. Виходь звідси. Да. Ой, я не перезарядився, чекай, вертаюсь. Ай. Да. Зараз, все, я піду скажу всім пока і, ну, і буду відео кінчати і ще з тобою грати. Все, братва, з вами Сансей Ву і Булочка Максим. Булочки, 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 булочки. Тут, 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 тут. Ладно, все. Пока. Всё. <laughs>